Добрий день! Сьогодні у нашій програмі ми говоритимемо про тверезий та здоровий спосіб життя. Справа в тому, що ця тема набуває дедалі більшої актуальності в нашому суспільстві, і навіть вже є люди, які займаються цим професійно. І сьогодні гість нашої програми – людина, яка вже багато років пропагує тверезий і здоровий спосіб життя, собріолог Юрій Григорович Оробець. Вітаємо вас у нашій програмі.
Вітаю.
Зразу хочу сказати, що зовсім нещодавно Юрій Григорович повернувся із зони АТО. Як людина-собріолог і людина-пропагандист тверезого та здорового способу життя, він їздив туди як волонтер, розмовляти з нашими солдатами, з нашими воїнами АТО, для того, аби вони там на передовій і захищали нас, і водночас залишалися здоровими, повноцінними громадянами. Юрію Григоровичу, по-перше, які ваші враження? Ви туди приїхали. Що ви побачили?
Ну, що побачив? Побачив передову, побачив військовослужбовців, які готові захищати нашу батьківщину, нашу землю. І мені було приємно з ними спілкуватися на тему, щоб вони залишалися не тільки живими, бо тому що живими вони повертаються, але потім виникає дуже багато проблем. Але я б хотів, щоб вони ще й залишалися здоровими, особливо тверезими. Тому що на тверезу голову можна багато що доброго зробити в цьому житті.
Де саме ви були?
Я був в Донецькій області, селище міського типу Верхньотроїцьке. Тобто є такий населений пункт, і там якраз наша частина була, і мені приходилося в підрозділах спілкуватися з військовослужбовцями.
Юрію Григоровичу, якою була їхня реакція, коли вони почули, про що ви будете з ними спілкуватися?
Знаєте, люди є люди, їм цікаво. По-перше, нова людина прийшла і хоче щось поговорити з ними. А по-друге, коли ти говориш про здоров'я, а ще й тверезе особливо, то їм це дуже цікаво було послухати. Ну, спочатку воно, знаєте, якось не сприймається, але от хвилин через 5, через 10 я так бачу, що люди втягуються в розмову, навіть питання задають, дехто коментує. І протягом години в нас непогано відбувається така співбесіда.
Чим ви їх зачепили, зацікавили?
Ви знаєте, їх важко вже чимось зацепити, коли вони перед смертю знаходяться постійно. І постійно, коли оце стріляють, кожний вечір я це сам відчув на своїй шкірі, як це неприємно це. Але Але живими і здоровими, і особливо повернуться до своїх домівок. І ви знаєте, я кажу, ви, хлопці, творите історію. Вам прийдеться розказувати майбутньому поколінню в школах, у вузах, молодим учням, студентам. І кому, як не вам, цю правду нести. Але якщо ви будете дозволяти собі стрес знімати алкоголем, тютюном та іншими наркотиками, то тоді пам'яті у вас не залишиться. Тоді буде через деякий час і деградація. А нам потрібні воїни не тільки на передовій сильні і здорові, але щоб і в тилу, і щоб ви повернулися як здоровими, так і тверезими, і на тверезу голову розказували цю правду, яку ви бачите, тому що не всю цю правду нам розказують.
Ви говорили, що ви насамперед провели для них спеціальний тест визначення їхнього ступеня залежності від алкоголю. Як ви це робили?
Ви знаєте, вже є велика практика, коли наркологи проводять свої співбесіди із наркозалежними, алкогольно залежними людьми. І вже виникає дуже багато є симптомів, по яким можна сказати, на якій стадії людина знаходиться. От, наприклад, перша стадія залежності – це коли людина дуже толерантна до цієї отрути алкогольної. Тобто, якщо 300 грам горілки і вище він собі дозволяє за вечірку в себе влити, ну, це вже значить, що це перша ознака першої стадії. Друга ознака першої стадії – це коли сварка в сім'ї. Ну, коли свариться в сім'ї, то ясно, що постійно ти буваєш в цьому стані, перегар чути чи просто запах неприємно. І ясно, це теж одна із ознак. Третя ознака – це коли людина в отруєному стані алкоголем, хоч чуть-чуть, не має значення, яка доза, сідає за кермо машини. І от коли людина знаходиться в стані отруєному і сідає за кермо, це можна зразу прямо говорити, що такі люди мають залежність, і це мінімум перша стадія алкоголізму. Четверта ознака така, коли тиждень вони працюють, 5 днів попрацювали, а субота і неділя, як вони собі кажуть, нам треба розслабитися, і вони розслабляються, хто пивом, хто горілкою. І от так 4 такі ознаки першої стадії. Ну, ясно, коли ти їм розказуєш такі речі, сміються, підказують, кожен узнає себе, хто на якій знаходиться. І потихеньку ми переходимо так до другої стадії. Друга стадія залежності – це вже гірше, це вже глибше. І вона чим виражена і як можна узнати по симптомам? По-перше, висока доза, така сама. Тобто, що це значить, що висока доза? Виявляється, що наша печінка, яка виробляє, тобто функції печінки десь коло 500 різних, то їй приходиться робити майже тільки одну й ту саму роботу, розщепляти цей алкоголь, тобто виділяти той фермент, який розщепляє цю отруту, тобто етиловий спирт.
І ясно, що людина толерантно вже до цього відноситься, йому вже хоч чи 5, чи 10 чарок в себе влив за вечірку, і воно його деколи і не бере. Ну і всі думають, о, це справжній козак. А я кажу, ні, хлопці, це вже не козак, це вже справжній кизяк. Або точніше, алкоголік другої стадії.
Алкоголік.
Так що я хотів, щоб ви знали цю правду. І друга ознака другої стадії, вона сама основна. Це порахуйте, а скільки у вас днів тверезих в місяці було, а скільки було нетверезих. І якщо нетверезих днів було більше, то значить це вже друга стадія. Третя ознака другої стадії – це коли вже розлучення йде в сім'ї. Тобто жінка ніколи не витримує чоловіка, коли він знаходиться на другій стадії. Тому я і прошу, хлопці, якщо ви знімаєте тут стрес, а це неправильно, стрес так не можна знімати, я потім пізніше розказував, як правильно знімати, що для цього потрібно, то ви ясно приїдете в якому стані, і ясно, що жінка з вами не зможе на цій стадії з вами спілкуватися і жити. І ясно, що воно автоматично буде розлучення. Приїжджають, і дуже багато таких моментів є, коли не витримує жінка чоловіка, який прибув із АТО. Є такі моменти. І тому я кажу, я вас попереджаю, краще не отруюватися і не мати таку ваду. Я розумію, що це вже фізична потреба, бо тому що залежність перша чи друга – це вже є фізична потреба.
Угу.
І четверта ознака другої стадії – це коли галюцинації, це коли, як кажуть в народі, білочка. Тобто вже йому щось здається, вважається.
Вважається, так.
Ну і кажу, саме основне, і показую цей ролик, у мене був з собою відеопроектор, комп'ютер, то я їм ці речі показував, вони мені давали можливість це діло озвучити і показати. То ясно, що воно неприємно, тому що, ну от знаєте, оця білочка, як ми кажемо в народі, це що означає? Що вже печінка не виробляє групу вітаміна Б, а вона там ще й накопичує, ще й виробляє. І ясно, що вона приймає в обміні речовин оце в процесі. І ясно, що алкоголь, коли проходить напряму в мозок, починає давати тобі такі речі, як отакі галюцинації.
Угу.
І третя стадія, це вже остання, завершальна, можна сказати, крайня, так сказати, як кажуть. Що це значить? Що різко падає доза. Якщо у вас когось із вас різко, от він собі дозволяв, бо я так питаю, ну в кожного яка доза.
Да.
Хтось каже 300 грам горілки, хтось каже 500 грам горілки за вечірку він собі може дозволити.
Хтось каже літра, і такі є.
Хто літра, хто дві, всякі є. Ви знаєте, всякі є хлопці по-різному відносяться, в кожного своя доля і причина в кожного своя, розумієте? А воно тягнеться і ще із сім'ї, і звідки він прибув, не тільки тут. Це не тільки одна передова, що тут тільки оце так себе поводиться.
Він себе так поводить, да. Угу.
Бо тут умови не створюють, тут не дають, тут нема такого, щоб пропагували цю отруту, давайте ми отруємося і пішли вперед. Такого нема.
Хоча всіх є, та кажуть, от колись було 100 грам фронтових. Тут нема 100 грам фронтових. Тут чітко присікають кожну, бо тому що всі речі, я тут бачу, як командири до цього відносяться, і протоколи складають, і адмінштрафи виписують, і штраф немаленький. Якщо штраф, я оце читав їхні показники і дивився документи, вони мені дехто показував з командирів, 1100 гривень штраф, і плюс знімається премія 7 тисяч. Тобто біля 9 тисяч людина позбувається.
Дякую.
Ну і третя, я так і не договорив, що третя стадія, різко падає доза, і 100 грам отрути, горілки, наприклад, йому хватає на цілий день.
Так. Угу.
Що це значить? Що на 80-90% печінка вже цироз. Вона вже не виробляє фермент, який розщепляє цей алкоголь. І тому він і подібний, щоб вони зрозуміли, кого кажу, хлопці, от бомжи, які чуть-чуть ті, що труються алкоголем, чуть-чуть допивають ту чи іншу пляшку пива, не допившу. І от вони мають третю стадію. Я б не хотів, щоб ви стали або бомжами, але якщо хтось хоче звільнитися, і ваш шлях, щоб не вийв туди до цієї третьої стадії, треба вести тверезий, здоровий спосіб.
Угу. Юрію Григоровичу, що ви рекомендуєте? Як можна знімати стрес в тих умовах?
Коли взяти просто фізіологію, наднирки виділяють гормони стресу, адреналін, кортизол, норадреналін. То я хочу сказати, особливо цей адреналін, самий основний. Він для чого даний людині? Це або нападати, або відступати. А тут, знаєте, мінські домовленості сказали, стріляти не можна. А що саме інтересно, що сепаратисти ці всі, що ці російські найманці, вони перші починають. І хоч не хочеш, і стрес якийсь і відбувається. То я кажу, як прибрати адреналін з крові? Є 4 способи.
Так.
І вони дуже прості. Ну, от, наприклад, перший спосіб – це коли потіє людина. От з потом виходить адреналін, гормон стресу. І тому, шановні, якщо у вас є стрес, то ви можете або фізичні вправи робити, або віджиматися від землі, або підтягуватися, або присідати, або рити окопи, або в них раз в тиждень є сауна, баня.
Або присідати.
Я кажу, от коли ви підете в сауну і там пропотієте, розслабите, і з потом виходить оцей гормон стресу.
Дуже гарно. Розслабитися.
Розумієте, є варіант життєйський, простий, здоровий. Не треба, алкоголь, наоборот, усугубляє, нікотин усугубляє, кофеїн усугубляє. Розумієте, і він не виходить, а наоборот, ще паралізація йде нервової системи. Другий варіант, рекомендую, що адреналін так само виходить з сечею.
Угу.
Що це значить? Що якщо людина в день випиває 2 літра води, То він 5 разів ходить по туалет, і ясно, з сечею цей гормон виходить, виводиться.
Туалет. Виводиться.
Я їм так і кажу, от дивіться, крикніть оце на собачку або кішечку, вона зразу пчик і вже попісила. Бо вона зразу із стресом, тут же зразу, бачите, як вона і є. А ми якось стрес маємо, затискаємо, собі тримаємо.
Затискаємо в собі його.
І що я помітив, що військовослужбовці мало п'ють води.
А тому що де в них туалет постійно ходить, це теж треба врахувати.
Та ні, вони п'ють чай, вони п'ють каву.
Ага.
Я бачу, що п'ють солодку воду, я бачу, що п'ють, але не воду.
Але не воду.
І кажу, шановні, якщо ви хочете по-здоровому знімати стрес, 30 грам на кілограм ваги тіла – це ваша норма води. Літом 40 міліграм на кілограм ваги тіла. Якщо я важу 70 кілограм, то 2,100, 2,5 літра води треба випити. Ну, це ваша норма за добу.
Це ваша норма за добу.
Ну, їм там, кажуть, по нормі дають 1,5 літра, а зараз літом дають по 2 літра. І вода є, і я бачу, що вода є, якби її не було. Там привозять насчет забезпечення, там я, наприклад, був на передовій, був в штабі, дивився в різних підрозділах, всюди їжа є.
Забезпечення все.
І мене пригощали завжди. Бо коли виступиш так годину, 2 години з ними поспілкуєшся, і з радістю вони ще тебе запрошують, пригостять.
Пригостять.
А я завжди їм показував приклад, що я...
А запрошують випити після того, як <laughs> після лекції.
Ні, в тому то й справа, що я там, по-перше, не бачив цього. Оце мені дуже радувало. По-перше, нема такого явно, як ми собі думаємо, що там всі труються. По-друге, я їм показував приклад, як я п'ю воду, і кажу, а у вас мед є? А мед є. Волонтери їм мед привозять.
Угу.
І я бачу, що вони є. Кажу, чого ви меду не їсте? І я ложку меду взяв, на склянку води випив, кажу, о, оце енергія, і оце тобі є і енергія, бо там глюкоза дає життя, знаєте, енергію дає. І по-друге, да, і йде очистка.
Природні вітаміни, і очищаємо, все там.
Тобто я їм акцент зробив, щоб пили воду. І я одного замполіта на це посадив. Він вже каже кожен ранок, Юрій Григорович, оце півлітра води. Я кажу, о, оце нормально. Я п'ю і ви п'єте. Нагріли води і випили. Все. Це другий варіант. Бачите, як дуже просто. Фізичні вправи, плюс вода, парілка, плюс вода і гормон стресу виходить.
Парілка плюс вода.
Третій варіант є сльози. Ну, ясно, що справжні чоловіки не плачуть, але хочу сказати, через сльози виходить гормон стресу.
Плачуть. Угу.
І от чому жінкам легше стає на душі, коли вони поплакали.
Угу.
І я вважаю, що і будь-який мужчина, чоловік справжній, якщо хоче і розуміє, чи травануться отрутою алкогольною, який забирає кожних 100 грам, забирає 10 тисяч нервових клітин. А якщо 10 тисяч уходить, пам'ять зменшується, то що він потім через 10-20 років розкаже своїм внукам, правнукам і нашим Громадянам, що тут відбувається. І тому я вважаю, що поплакати, якщо є можливість, поплачте. І четверта – це через кал. Тобто, якщо гарно поїли їжею, воно теж виходить. От я такі речі їм розказував.
Або послаблююче теж можна.
Послаблюючи, ну головне, щоб поїсти, щоб було що. Я і показував, що кашу треба їсти, гречку, що. В них там каші мало. Є що їсти, якщо не лінивий, можеш сам приготувати, що хочеш, скільки хочеш, нема питання. І в цьому плані я це побачив, що є можливість вести і тверезий, і здоровий спосіб життя навіть на передовій можна. І там, в тих ситуаціях, їсти є що, вода є, і стрес є, як знімати.
Юрій Григорович, ви там були 10 днів. Чи була у вас можливість спостерігати за тими хлопцями, яким ви прочитали лекцію, потім пройшов деякий час, і чи є результат? Чи замислилися вони, чи менше стали вживати спиртного?
Ви знаєте, в мене були такі хлопці, військовослужбовці, які, по-перше, підходили, питали, де можна взяти інформацію. То я їм розказував, що в нас є такий сайт «Твереза Україна», де ви можете подивитися. По-друге, я не тільки про один тверезість розказував, бо тому що як знімати стрес, я говорив іще про здорове харчування і саме основне про взаємостосунки.
Угу.
Бо тому що хлопці молоді, є неженаті хлопці, є розлучені, є женаті. І от іменно проблема, чому труються алкоголем, вона прийшла не тут, це не на війні це все почалося. Це ще, я думаю, до того хтось уже мав цю звичку, а хтось, може, мав вже залежність, першу або другу стадію.
Угу.
Бо тому що вона так просто не формується, вона не з'являється прямо на війні.
Не з'являється.
І дуже багато підходили, а як звільнитися від залежності нікотину?
Угу.
Бо тому що майже 100% вони курять, а це теж є наркотик, який укорочує життя на 20 років.
Курять.
І ясно, що і судини, і спазмуються, і ясно, що пам'ять не така, і концентрація уваги не та. І просили поради, то я їм рекомендував конкретні ті речі, які можна зробити прямо на передовій.
Що ви їм рекомендували? Ану.
Перше, це треба прийняти рішення. Розумієте?
Да.
Завжди в підрозділі один чи два були не курці. Завжди. Не можна сказати, що всі 100%. І ясно, і є було один чи два, що, може, хто не труївся алкоголем. Були такі. Є, що помірно, є, що мали якусь там залежність, але є такі, що нема. І їм цікаво. І хотілося підтвердження, щоб вони, знаєте, ми як біла ворона, краще бути білою вороною, чим п'яною свинею. Розумієте? Бо це особистість, і ви з нею залишаєтеся. І от я кажу, 10 років живу тверезо, Гляньте на мене, живу тверезо. І мені з 55 років, і я виглядаю на 10 років молодше. Ви самі бачите, що я п'ю воду, я з вами живу, з вами спілкуюся, з вами сплю. Тут же бачите, що я їм.
З нормальним почуттям гумору.
Обов'язково. І я не є ні якийсь там, як ви кажете, чи це велика падлюка, чи це якийсь там сектант, чи може якийсь хворий. Ні, я нормальний, природній, бо тому що тверезий – це природній творчий стан. Краще бути в природньому стані, чим не в природньому, тобто в хімічному стані. І тому рекомендую. І от перше, що казав, треба прийняти рішення. Ну, кажу, ви яке рішення приймаєте? Завжди. От ви кидали колись курити? Да, кидав. Ну і чого не вийшло? Ну, я сказав, що з завтрашнього дня кидаю. Хто скаже, після Нового року кидаю. І оце перша помилка, оце, що вони приймають рішення в майбутньому часі.
Відтягує це слово. Угу.
Рішення треба приймати тільки в теперішньому. Тут і тепер.
Тут і тепер.
Я вирішив звільнитися від тютюну.
Зараз, тут і тепер.
Ти чітко сказав. І даєш установку. Я кажу, це добре. Ну, давайте напишемо тоді маленьке зобов'язання, що я такий-то, такий-то, прийняв рішення, ніколи, ні при якій ситуації назавжди відмовився труїтися тютюном, алкоголем та іншими наркотиками. Тому що я зрозумів, що це руйнує моє здоров'я. Почули? Почули. От другий пункт. Спочатку треба прийняти рішення в теперішньому часі, по-друге, написати зобов'язання і потреби дати нову установку. Я вирішив звільнитися від залежності. Ви почули? Я вирішив звільнитися від залежності. Це нова вже установка. А у них до цього яка була установка? Хочу курити, цигарка вже в зубах. Травануться, і ти вже взяв 100 грам себе налив, чи того пива, чи ще чогось. Розумієте, думка, яка, бачите, четвертий момент, про що я мову кажу, коли приходить думка, як з тією думкою бути? А думка якраз що робить? Дивіться, зайшла думка в голову, ти з нею почав спілкуватися, потім приймаєш рішення, і як тільки ти прийняв рішення, зразу виникає в тебе бажання. А виникло бажання, це вже емоція, і зразу четверта – дія. І ти вже тут починаєш діяти. То треба знищити цю думку. То я їм розказую, хлопці, от ви сидите на передовій, або сидите, бо тому що вони обов'язково кожних 3-4 години на посту, в окопах, і оце вони то на посту, то відсипаються, потім знову туди, іншого нема. То поки ви на посту, то у вас є шанс не цигарку в зуби взяти, в рот і смоктати цю гидоту отруту, розумієте? І 4 тисячі хімічних сполук. І я їм показую картинки, я їм показую через відео, гляньте, що може бути із судинами, із серцем, печінкою. Тобто реально вони це бачать. Ну і кажу, треба зразу вбити цю думку. А як її вбити? Ну як тільки прийшла думка, хочу курити, виникає зразу та тяга, тобто антидот, тобто печінка зразу виділяє фермент, який зараз буде, от дурень труїться, треба зразу виділити. І це вже називається, що це вже виникає як фізична залежність. То я кажу, треба її зразу вбити. Як убити? Ну візьміть резиночку, Отак, що гроші обматуєте, чи просто і ударте себе. Як тільки думка зайшла, ти себе ударив і зразу сказав, я прийняв рішення. Яке? Я вирішив звільнитися від залежності. Все. І тільки як і ти б'єш себе стільки, поки думка не ушла, що я хочу курити. Ну, я елементарні такі речі даю, що можна там в тих умовах просто розказати, щоб вони це робили. Все. І після цього, кажу, запасіться ще півлітровою пляшкою води. І як тільки захотілося вам курити, ви склянку води. От вип'єте склянку води, тяга зразу пропадає на 20 хвилин. І кажу, це теж рішення є. По-перше, думка зайшла, хочу курити, себе вдарили резиночкою, сказали установку, я вирішив звільнитися від залежності чи від куріння, і водичку.
Водичкою.
Оце я вам кажу, ви такі речі, як почнете робити, думка з часом буде менше приходити, і у вас тяга пройде. Три, кажу, дня. За 3 дня нікотин весь з крові уходить. За 3 дня алкоголь уходить. І якщо у вас буває запой, бо вони мене питають, а як вийти з запою? Бо в нас є деякі такі хлопці, які бувають в цьому стані. Я кажу, шановні, а чим ви знімаєте запой? Що ви робите на другий день? Бо тому що що таке запой? Це ацетальдегід, отака кислота, яка розщепилася від алкоголю, вона дає побічні. І вона дає про себе знати, що може бути запаморочення, головні болі, тошнота, рвота, блювота. Оці всі речі вона якраз дає. Бо тому що в крові його багато, а печінка не виділила фермент, який розщепляє оцю кислоту. Вони кажуть, ну чого, ми тим же самим можемо похмелитися. Я кажу, неправильна відповідь. Ну, можемо, так скаже, дехто каже, що треба з огірків той розсол. Кажу, теж кажу, саме краще розчиняються всі токсини в воді. І тому треба теплої води і протягом дня 3 літра мінімум випити, 3-4 літра. І от так, ота кислота з вас вийде. Бо тому що у нас 80%, кажу, хлопці, 80% токсинів в організмі водорозчинні. І якщо ви хочете бути здоровими, тверезими, по-перше, не труйтеся, а по-друге, токсини виводяться водою. Краще пити воду, чим каву або чай.
Ви незабаром знову будете туди їхати. Як швидко і де будете цього разу, які будете читати лекції, і чи є у вас, скажімо так, уже замовлення на такі лекції, бесіди оздоровчі?
Ви знаєте, мене запросили капелани. По-перше, капелани працюють одинокі, а я групами працюю. І хочу сказати, що мене дають в різні підрозділи. Я навіть сам не знаю, куди мене цей раз заберуть, в який підрозділ, в який батальйон.
Угу.
Бо я вже побував в 3 батальйонах і буду далі продовжувати цю роботу.
Але що я би хотів звернутися, знаєте, от хоча б от я повернувся і хотів би звернутися зараз до глядачів. Знаєте, зразу відчувається, от війна йде, а тут мир. І це дуже приємно, що тут мир. Але деколи вечором, коли є якесь весілля, або день народження, або якийсь корпоратив, і вони в 10 годин вечора завершуються феєрверком або, ну, стріляють. Хочу сказати, от там кожний вечір починається із стрілянини. І коли повертаються наші військовослужбовці сюди і чують отакий вистріл, і воно десь бехкає, і їм нагадує це війну.
Сюди. Угу.
Розумієте, що вони нібито на передовій. То я би хотів попросити, що поки йде війна, щоб сільські міські голови і депутати сільських міських рад заборонили на цей час хоча б не так буйно святкувати свої оці
Заходи відзначати, так?
заходи. І воно, розумієте, зразу включається сигнал стресу. Розумієте? І я оце відчув, коли приїхав, і коли зразу чуєш вечором, як гудить, я думаю, та це що, куди я на передову приїхав? А воно зразу це відчувається. Вони про це, може, і не скажуть. Але я знаю, що тут є і пенсіонери, яким теж воно не подобається, що після 10 є закон, наприклад, і є рішення міської ради, де з 10 вечора, з 22 по 8 ранку не можна нічого робити, не стріляти. Тобто салюти не повинні бути.
Та воно навіть, зрештою, і не по-людськи.
Розумієте?
Коли в країні йде війна, то які салюти?
Так. От том то і справа. Тому я звертаюся, стримайтеся, поки не закінчиться ця війна, поки ми не переможемо, не треба стріляти.
І не можна труїтися ні алкоголем, ні тютюном, ні іншими нехорошими, шкідливими для здоров'я речовинами.
Так.